Шість років на е, комунальне підприємство «Комфортний дім» не піднімало тарифи. Тарифи за цей час в кри-, в місті Івано-Франківську, власне, по даній компанії, були найнижчими серед усіх фактично приватних компаній, управляючих, яких є більше двадцяти в місті, і так само о, ми нижче, ніж більшості О С Б Б. Якщо ми візьмемо інші міста, ну, скажімо, там місто Вінниця, середній тариф чотири сімдесят два, так, який був уже в дві тисячі двадцять першому році. У нас у дві тисячі двадцять четвертому році середній тариф був два шістдесят п'ять, два сімдесят п'ять. Тобто, фактично, з дві ти-, ну, ми бачимо, яка різниця. Так? Місто Луцьк, середній тариф п'ять дванадцять. Місто Львів, середній тариф шість нуль шість. шість нуль шість станом на дві тисячі двадцять перший рік. Місто Тернопіль чотири дев'яносто вісім, місто Рівне чотири двадцять вісім в двадцятому році, знову ж таки. І це все тариф дев'ятнадцятий, двадцятий, те, що я зачитую, двадцять перший. У нас в дві тисячі двадцять четвертому році комфортний дім два шістдесят вісім, знову ж таки, два сімдесят. А підприємство не може працювати собі в збиток, це перше. Відповідно, вони змушені приводити свою діяльність, ну, до економічно обґрунтованих тарифів. Адже за цей час, я так декілька цифр, якщо з вашого дозволу назву, за тих шість років, що відбулося? Е, ціна на заробітня плата мінімальна зросла на сто п'ятдесят відсотків. Ціна на газ зросла на п'ятсот дев'ятнадцять відсотків для юридичних осіб. Ціна на бензин на сто чотирнадцять відсотків, ціна на дизпаливо сто двадцять відсотків, електропостачання двісті вісімдесят відсотків. Тому, е, шановні колеги, на жаль, ціни ростуть на все. І це перше. Друге, комфортний дім – це не є монополіст. На відміну від Водоекотехпрому, на відміну від Теплокомуненерго, на відміну від Івано-Франківськгазу, Обленерго. Комфортний дім не є монополіст. Тобто це означає, що від послуг даного підприємства можна в будь-який час відмовитися. Ніхто нікого не змушує. Ми не можемо відмовитися від водопостачання і змушені платити. Ми не можемо відмовитися, піднімають на електропостачання в два рази ціну, ми не можемо відмовитися. Ми змушені користуватися цією послугою. Від послуги комфортного дому ми можемо відмовитися в будь-який момент. Знову ж таки, більше двадцяти управляючих компаній є сьогодні приватних на території Івано-Франківська. Можна в будь-який момент створити О С Б Б. Нещодавно міський голова анонсував так само, що ми будемо стимулювати створення О С Б Б і допомагати їм, якщо вони створюють О С Б Б, від-, від'єднуються чи від комфортного дому, чи, власне, загалом беруть будинок самоуправління. Тому, шановні колеги, ну, я вважаю, що Не потрібно це питання якимось чином зараз актуалізовувати, не потрібно його перебільшувати. На жаль, ми живемо в реальних умовах, і ці реальні умови є такі, що ціни зростають, ми мусимо забезпечувати, я не кажу прибутковість, ми мусимо забезпечувати беззбитковість комунального підприємства.